Вітаю! Мене звати Артем. Я професійний електрик з досвідом роботи у сфері електромонтажу 16 років. Український бренд ZUBR запросили мене зробити огляд їхньої новинки трифазного реле напруги ZUBR D6. Вже більше 5 років у своїх щитах я майже постійно використовую саме реле напруги ZUBR. Тож можу сказати, що за цей час ці пристрої мене не підводили та завжди надійно виконували свої задачі. ZUBR D6 захищає обладнання від високої та низької напруги та обриву нуля. В разі стрибка напруги ZUBR вимкне навантаження, а коли напруга стабілізується, відрахує затримку на вімкнення, щоб впевнитись, що напруга стабілізувалась та автоматично відновить роботу. ZUBR D6 може працювати в однофазному та трифазному режимі, в залежності від того, яке обладнання необхідно захистити, і обирається режим роботи. ZUBR D6 випускається в номіналах 40, 50 та 63 А. D6, як і всі реле ZUBR, виконані з пластику, що не підтримує горіння. Всередині корпусу реле має термодатчик, що забезпечує захист від перегріву та вимикає навантаження в разі, якщо температура всередині корпусу перевищить 80 градусів. В будь-який момент ви можете дізнатися температуру всередині корпусу, натиснувши на кнопку І протягом 16 секунд. Меню налаштувань реле залежить від вибраного режиму роботи, тож розглянемо їх окремо для кожного режиму. Перший режим однофазного навантаження. Саме такий режим реле від заводу. В цьому режимі реле здатне виконувати функціонал трьох окремих однофазних реле, тож майже всі налаштування тут окремі для трьох силових реле. В режимі однофазного навантаження ZUBR D6 в разі аварії на одній з фаз відключить тільки аварійну фазу. У такому режимі ZUBR D6 фінансово вигідно використовувати замість трьох однофазних реле. Тобто ви отримуєте широкий функціонал, компактний корпус порівняно з трьома окремими тримодульними реле і значно привабливішу ціну, ніж три ZUBR D2. Налаштування реле повинне починатися з налаштування верхньої та нижньої меж напруги. При виході за ці межі ZUBR буде миттєво відключати прилади від мережі. Від заводу нижня межа 198 вольт, верхня межа 242 вольти, тобто плюс-мінус 10% від 220 вольт. При бажанні ці межі можна розширити, якщо ви впевнені, що підключене обладнання може працювати в широких межах. Дуже часто електрики налаштовують межі 180-250 вольт. Налаштуємо верхні та нижні межі для кожної фази окремо. Дуже корисна функція – журнал на 100 аварійних значень. Ви будете в курсі всіх подій, які могли відбутися із напругою, коли вас, наприклад, не було вдома, та побачите конкретні значення цих аварій, щоб прийняти міри по усуненню проблем, які їх спричинили, якщо буде така можливість. Журнал автоматично очиститься при зміні режиму роботи реле. Також користувач може очистити журнал під час його перегляду. Всі інші налаштування можна поділити на два рівні – основний та поглиблений. Зараз детальніше про кожен рівень. Почнемо з основного.
Перше налаштування — затримка включення навантаження Time On. Від заводу стоїть 3 секунди. Як правило, електрики її виставляють на рівні 9-12 секунд. От ми їх зараз і виставимо для кожної фази окремо. Пункт меню ODT дозволяє обрати, як саме ZUBR буде рахувати затримку на включення. tAr. Затримка починає зворотній відлік з моменту, коли напруга стабілізувалася. tAo з моменту стрибка напруги, тобто враховує час аварії. Параметр tAo вімкне навантаження швидше. Це налаштування єдине для всіх трьох каналів. Наступний пункт меню – це режим професійної моделі часу вимикання. З заводу він вимкнений. Щоб скоротити кількість відключень сучасного обладнання, увімкніть його. Режим Pro дозволяє при безпечних за величиною та тривалістю відхиленнях напруги від норми не відключати обладнання. Але якщо напруга вийде за критичні межі і стане вище 264 вольти або нижче 154 вольти, ZUBR миттєво вимкне навантаження менше ніж за 0,03 секунди. Також налаштування єдине для всіх трьох каналів. Наступний розділ Repeat – це максимальна кількість спрацювань поспіль по перевищенню напруги. Якщо ZUBR побачить, що, наприклад, стрибок напруги відбувся 5 разів поспіль, він повністю вимкне навантаження, щоб привернути увагу користувача до такої ненормальної ситуації та щоб знизити згубний вплив на техніку. Це були основні параметри. Тепер перейдемо до поглиблених. Пункт меню Display дозволяє вимкнути екран в режимі очікування. Це може бути корисне задля незначної, але все ж таки економії. Або якщо в щиті прозорі дверцята і цифри вас відволікають, щоб вимкнути екран, оберіть Off. В разі аварійної ситуації екран відповідної фази увімкнеться і буде блимати, щоб сповістити про аварію. За допомогою Correction ми можемо внести правки в показання напруги на екранах в діапазоні плюс-мінус 20 вольт. Зверніть увагу, що всі реле ZUBR вимірюють напругу по принципу True RMS, що відсіює зайві шуми мережі, на відміну від звичайного методу вимірювання RMS. Тож важливо повіряти ZUBR тільки приладом, який також вимірює по принципу True RMS. Налаштування LUT дозволяє вам встановити затримку на вимкнення навантаження у разі провалу напруги. Час вимкнення можна встановити в діапазоні від 0,1 до 10 секунд. Ця функція також має на меті скорочення зайвих відключень. Таким чином, реле буде додатково чекати, наприклад, 5 секунд при провалі, і тільки якщо напруга за цей час не повернеться до норми, вимикати навантаження. Наступне налаштування – гістерезіс. Від заводу стоїть 1 вольт, його можна збільшити до 5. Наприклад, у нас задані межі 180-250 вольт. З гістерезисом 5 вольт ZUBR після аварії увімкне прилади тільки після того, як напруга стабілізується не просто до встановлених 180-250 вольт, а ще на 5 вольт ближче до 220 вольт. Тобто, коли напруга буде в межах 185-245 вольт. Застосування функції також запобігає частому спрацюванню реле, коли напруга в мережі близька до встановлених меж і нестабільна.
Останнє налаштування режиму однофазного навантаження – це контроль обриву нуля. Зафіксувавши обрив нуля, реле вимкне навантаження, доки нуль знову не з'явиться. Перейдемо до режиму трифазного навантаження. У режимі трифазного навантаження реле захищає від критичних стрибків напруги, асиметрії, обриву фаз, контролює порядок чергування фаз і в разі аварії на одній з фаз будуть вимкнені всі фази. У такому режимі ZUBR D6 можна використовувати замість трифазного реле з контактором. За допомогою кнопок меню плюс та мінус змінюємо режим роботи реле. В цьому режимі налаштування та керування спільні для всіх силових реле. Першим чином робимо налаштування меж напруги. Наприклад, так само нижня межа 180 вольт, а верхня 250 вольт. Готово. Інші налаштування меню в режимі трифазного навантаження можна поділити на три рівні: основний, поглиблений та додатковий. Основні та поглиблені налаштування в режимі трифазного навантаження в більшості ідентичні. Розглянемо з вами тільки унікальні для трифазного режиму налаштування. Параметр PIP – Phase Imbalance – напруга перекосу фаз. Встановіть допустиму різницю напруги між двома фазами в діапазоні 10-80 вольт. Функцію можна вимкнути, обравши значення OFF. Ця функція захищає трифазне обладнання, чутливе до перекосу напруги на фазах, наприклад, трифазні електродвигуни. Додатково до PIP можна налаштувати затримку вимкнення до 30 секунд в разі перекосу фаз. Тобто, після перекосу реле може декілька секунд почекати, щоб дати можливість напрузі повернутися до норми та скоротити тим самим кількість спрацювань. В майбутньому це збільшить термін експлуатації підключеного обладнання та самого реле. Параметр PHI. Порядок чергування фаз визначається завжди відносно першої фази, та у разі порушення порядку фаз відображається на екрані чергування поточного порядку фаз та напруги на них. За необхідністю функцію можна вимкнути. Ця функція захищає трифазне обладнання, чутливе до порядку чергування фаз, наприклад, трифазні електродвигуни. Параметр PLO – Phase Lost – контроль відсутності фази. Задійте його, щоб реле вимикало навантаження при відсутності навантаження на будь-якій з фаз. Перед увімкненням впевніться, що вимкнули функцію PIP. Наостанок, якщо реле знаходиться в зоні доступу сторонніх осіб, ви можете заблокувати керування, натиснувши одночасно плюс та мінус. Якщо маєте сумніви, чи підходить це реле для вас, запитайте у коментарях. Інженери ZUBR завжди допоможуть.